Вітаю, друзі! Сьогодні у нас перше березня дві тисячі двадцять третього року. На вулиці йде сніг, дуже-дуже холодно. Ну, все одно весна вже є весна, тому будемо чекати тепла. А я сьогодні хочу посіяти перець. Хто бачив моє попереднє відео, я вчора записувала, я в теплиці, в своїй теплиці рвала перець гіркий, він у мене там висів, цілий, ціле стебло підвішене було, бо мені вже він не потрібно було. Я зірвала цей перець, ці перчинки, ось вони такі були, я вже повиковирювала звідти зернята і хочу проекспериментувати і посіяти ці зернятка у землю. Ну, чесно вам скажу, я це роблю вперше. Я не знаю, зійдуть вони чи не зійдуть, але деякі зернята, ну, ви знаєте, такі і нормальні є, а деякі, звичайно, чорні. Я одне подивилася, всередині є біленьке сердечко, значить воно живе. Бо як буде чорне або взагалі не буде, не буде, то пусте, а якщо чорне, то, звичайно, він померз. Тому буду сіяти. Я приготувала землю, я її прогріла, полила землю цю гарячою водою з чайника. Ну, у мене тут не, не покупна земля, це я набрала себе, але зверху притрушу. Зараз посію, потім вам покажу. Посіяла перець. Ну, я його посіяла отак, хаотично, можна сказати, і густенько. Який зійде, який не зійде. Може, взагалі нічого не зійде. Ви знаєте, давайте разом будемо дивитися цей експеримент і слідкувати за ним. Тому, якщо хто хоче дізнатися все ж таки, чим закінчилося це все, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і обов'язково нажміть на дзвіночок, тоді ви будете знати про наступні мої відео. А я зараз притрушу сухою землею, полю. Ось приготувала кульок ось такий, о, такий кульок. Ну, це те, що для сміття. Тягну, зроблю таку міні-парничок, щоб там зберігалося тепло, і поставлю в тепле місце. Ну, побачимо, зійде цей перець. Я думаю, що він повинен зійти, тому що зернятка всередині є. Ну, тут купа киданула. Всередині є біленькі такі стерженьки, то це говорить про те, що зерня живе. Якщо немає, то воно пусте. А якщо, ну так, жов... чорне, то воно не, не, не годиться. Так усі зернята можна, до речі, перевіряти. Так розкусити, чи розламати, чи розрізати там як можна. Буряк так перевіряють насіння. Якщо серединка біленька є, то значить буряк зійде, він живий. Ось так. На все добре, до побачення.